Усім привіт! Що ж, давно у нас не було відосів на каналі. Вибачаємося, просто зараз зайняті одним проєктом. І так, я знаю, що багато голосувало за іс три, але про нього буде трішки пізніше повноцінне відео. А це щоб канал не пустував. А то останній відос виходив... М-да. Добре, тепер к основній темі. іс два. О, так, це важкий совковий танк прориву класичної схеми. Років випуску сорок третій сорок п'ятий. Так, це той, як ви вже зрозуміли або не зрозуміли. Так, це та сама гроза тигрів, не тварина, а німецького танку. Якщо ви спитаєте його габарити, або не спитаєте, коротше, довжина шість і сім метрів, висота два і шість метри. Я вже представляю, як болотники копають окопи, щоб хоч якось збільшити виживаємість танку. А ширина, ну, якби... І дев'ян... ну... Ширина дві тисячі дев'ять... Да. І так, як це важкий танк, то його вага сорок шість тонн. Екіпаж чотири людини, бо автомат заряджання не розрахований по року випуску. Гармата сто двадцять два міліметри, Д двадцять п'ять Т нарізна. Приціл Т Ш сімнадцять. Щоб ви знали, до речі, цей приціл копія німецького. Броня катана високої твердості. Максимальна товщина броні аж сто двадцять міліметрів. Це лобова, якщо що. Борт дев'ять сантиметрів з нахилом аж п'ятнадцять градусів. Коротше, можна контакт один переліпити, може від, від чогось врятує, а може і ні. Двигун п'ятсот двадцять кінських сил. Швидкість складає аж тридцять сім кілометрів в годину по шосе. Тоді це, може, і було норма, але зараз, я думаю, ви самі здогадалися. А бездоріжжя, увага, п'ятнадцять кілометрів на годину. Отака консерва цей із другий. Так, добре, тепер трошки відійдемо від теми. Е, де ж ми були і де відео? Все із-за того, що ми зараз готуємо дуже масштабний проєкт. А ви самі розумієте, що масштабний проєкт — це багато часу, як мінімум. Де й сил, в принципі. Тому не лякайтесь, якщо ми знову десь загубимось, але постараємось більше не пропадати надовго. Як завжди, посилання на вікі в описі. Бувайте!